Вітаю! Діти! Сьогодні я пропоную подорож до ботанічного саду Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Погляньте на цей гарний килим, який створила рослина, яка називається калюжниця болотна. Жовті квіточки наче посміхаються сонечку. Біля кожної рослини є вказівник, за допомогою якого можна дізнатися назву і опис рослини. Роблячи перші кроки стежками ботанічного саду, ми можемо милуватися магнолією. Рядочком ростуть гіацинти. В ботанічному саду ви побачите різноманіття дерев, кущів, квіточок. Навесні дуже багато первоцвітів. Це і листяні дерева, і хвойні. Перші квіти, брунячки, листочки і голочки. Навесні ботанічний сад оживає. Дітлахам буде цікаво познайомитися з готелем для комашок. Так-так, ви все правильно почули. В ботанічному саду є спеціально створений готель для комах. А на землі проростає зелена соковита трава, наче приємний килимок. В ботанічному саду дуже багато хвойних різновидів дерев та кущів. Діткам буде цікаво побачити справжній сад з каменю і покрокувати його доріжками, так би мовити, дослідити його. По ботанічному саду ми ходимо виключно по доріжкам.
Тому що є дуже рідкі різновиди квіточок, які ростуть просто побіля бордюру. Ось, наприклад, маленька квіточка, чемерник пурпурний. Вона росте дійсно біля бордюру. В глибині саду є такі локації, як, наприклад, лавандова. Ще можна побачити розквітлу сон-траву, квітучу сакуру та інші дерева та кущі. Є декоровані локації в українському народному стилі. Є просто приклади декору ландшафтного дизайну. А загалом ботанічний сад навесні оживає і дуже багато відвідувачів з різних куточків області і не тільки приїздять сюди. Погляньте, яка цікава фотозона. Величезний глечик, зроблений з гілля. І наостанок хочу нагадати, будь ласка, будете відвідувати ботанічний сад, обов'язково притримуйтесь правил відвідування ботанічного саду. А зараз пропоную пофантазувати і трохи поекспериментувати з восковими крейдочками. Пропоную виконати малюнок за зразком. Вам знадобиться папір розміром А чотири, воскові крейдочки, шматок паперу для того, щоб розтушувати отаким чином розфарбовані елементи. А ще ми будемо розтушовувати пальчиком. Ось так.
На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!